I wish our hearts could come together as one. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover.
двадцять восьме листопада. І як ви бачите, у нас тут уже оновлення. Привезли нам якраз на річницю. двадцять шостого листопада у нас було тринадцять років. Якраз привезли нам подарунок, вікна і двері. Ось так вони виглядають. Зараз поки що не прибрано тут. Олександр казав не знімати, поки не буде все в порядку, бо там ще треба оце все зрізати і так далі. Але я знімаю. А потім покажу вам уже ідеальний варіант. Ось такі двері. Так. Ку-ку. Олександр тут ходить. Каже всі. <laughs> Так, тут Костя в кімнаті. Вікно, не повірите, але вікно було під номером тринадцять. <laughs> тринадцять то наше число щасливе. Так, наша майстерня. Віконечко таке. Тут маленьке віконечко вже стоїть. Тут в спальні. Так. Тут таке віконечко на кухні. Тут двері котельні такі матові. Ку-ку. Що не видно? Тут Олександр зараз вам розкаже, що це він тут робить. Що він?
Пароізоляція. Підбиваю.
Тут ще не закінчено нічого. Тут велетенське віконечко, гляньте, яка краса. Озеро видно. Тут можна так сидіти буде на віконечку, дивитися на вишню.
Як достигаєте?
Та. <laughs> Таке велетенське. Скільки воно має?
два сорок на два.
О. І тут тераса. Такі виходимо, йдемо каву пити. Чік. І ось таке у нас поповнення. Олександр, ти радий?
Конечно.
Це нам такий був подарунок на річницю, я вже розказувала. Тут я є. Все.
Ще звідти можеш великий зняти з тієї сторони.
З тої сторони. Зараз якщо я впаду. Тут таке болото.
Було б.
То я на тачки ці стану. Ось так виглядає велике вікно. Ось. Ось так.